Добрий день. Мої вітання всім вам. Отак. Сьогодні 21 березня 24 року. Отак в мене бджоли літають, які літають, які не літають. Сьогодні перший сонячний день і потрібно робити ревізію. У мене, якщо хто не знає, пасіка на 145 рамку, корпусні вулики. Досить цікава система. У них бджоли зовсім інакше себе весною ведуть. Розплід зверху, поки холодно, у верхньому корпусі, а в нижньому корпусі знаходиться перга і наприск. Тобто все догори дригом. Отак. Ну, бджолам так зручніше. Я їм не буду вказувати, що їм як робити. У мене північ України, тому весни холодні, мабуть, їм так краще. Ну і до того таке розташування, воно працює як метод Блінова. Тобто бджіл трішки гальмує. Весняний розвиток на тиждень, а як слабенька сім'я, так на два. Ну, чесно кажучи, мені надранній розвиток не потрібен. Мені потрібно стримати бджіл до акації, щоб не роїлися. Ось так. І в мене багато пилку. Бо ось, бачите, я хочу показати чистотіл. Ось бачите, він квітне після садів, після вербових садів, і потім квітне чистотіл. І на акацію в мене бджоли гарно рояться. Тобто маса пилку, велика кількість меду вводить бджіл в досить таки гарний ройовий стан. У лежаках стримати роїння практично неможливо. Це треба рубати сім'ї, а порубаєш сім'ї, так акації не буде тоді. Соняшнику в мене нема, у мене головний взяток саме акація. Найцінніший взяток, а далі йде і різнотрав'я. Тому на різнотрав'ї хай рояться, якщо хочуть. Так що такі справи. Зараз я вам покажу ревізію на прикладі цієї сім'ї. Отже, нам треба знайти черву, тобто перевірити наявність матки. Черва має бути в усіх вуликах, бджоли давним-давно облетілися.
Ну, просто наявність смикаю одну рамку зсередини, щоб переконатись, чи є яйце. А далі треба залізти в нижній корпус, перебрати його і повисмиктувати отакі чорні рамочки. Я в одній сім'ї вже перебрав. Такі от чорні. Це на перетопку. Вони не просвічуються, їх треба витоплювати. От так от. Ну, як я шукаю черву в верхньому корпусі, не буду вам показувати, це стандартна процедура. А зараз покажемо, як це відбувається як відбувається пошук рамок. Так, димнути треба обов'язково, щоб вгамувати бджіл. Ну і далі досить таки просто зараз. Так, я зняв верхній корпус. Отак виглядає сім'я. Багато рамок зайвих. Отак клуб виглядає. Раз, два, три, чотири, п'ять на 5 вуличок чи на 5 рамок. Ну і зараз глянемо. А, димнути треба. Зараз холодно на вулиці, не більше 10 градусів, але тим не менш, о. Оцю рамку забрати треба. Ця ще піде. Так. Так, лізуть у пальці. Ця ще піде. Клуб, бачите, це теж піде. Ну, в принципі, тут одна рамка на вибраковку.
Ось так. У нижньому корпусі є мед. Чесно кажучи, я не знаю, що з ним робити. Його можна качати, він придатний повністю. Вон красива рамочка. Я його, мабуть, теж заберу у резерв. От так. Гніздо стисну, а сюди буде доставлятись суш, світло або вощина. В принципі, все. Тут десь є розплід. Ну, бджоли ведуть себе спокійно, не гудуть, значить, матка в них є. На цьому і зупинимось. Ну все. Так. А це ми дамо бджолам на осушку. Повісимо просто-напросто на стінку, щоб вибрали. Да. Отак. Вони виберуть. Воно все одно в перетопку. Боятись зарази не потрібно. Усю. Одну сім'ю перебрали. Так, далі підемо по всій пасіці. До побачення.